Німецька мова в повсякденному житті або ж німецькі запозичення в українській мові. Вивчати німецьку мову нелегко через вимову складних слів, але деякі німецькі слова є для нас зрозумілими і знайомими. Іноді навіть не потрібен словник. Наприклад, der Motor, der Zirkel, das Butterbrot, der Rucksack, der Halstuch, der Schlagbaum, das Probleme oder der Zirkel. Стало цікаво, чому в німецькій мові так багато наших слів, але вірніше сказати, чому в українській мові так багато німецьких слів. Більшість германізмів прийшли в нашу мову через польську, литовську під час приєднання українських земель до Великого князівства Литовського, а згодом і до Польщі. Але основним джерелом німецької лексики була російська мова. В кінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття під час посилення економічних та культурних зв'язків Росії та Німеччини відбулося запозичення цієї лексики. Коли в рідній мові зустрічаємо такі слова, як абзац, масштаб, ландшафт, когорт, вундеркінд, циферблат, не кожний здогадається, що ці слова запозичені з німецької мови. Існує дуже багато таких слів, причому в українському корінні яких ми навіть не сумнівалися. Ось, наприклад, слово «келих». Кожний з впевненістю скаже – це українське слово, а ні. Слово «келих» пішло від німецького «der Kelch» – кубок, чашка. В сучасній українській мові налічують від тисячі до півтори тисячі запозичених слів з німецької мови. Їх можна зустріти переважно у таких галузях життя та діяльності, як будівництво, військова справа, господарство, побут тощо. Цікаво, ці запозичення так органічно адаптувалися в лексичній системі української мови, що в багатьох випадках не сприймаються як слова іншомовного походження взагалі. Такими словами, що змінили своє значення, але зберегли написання, є Butterbrot. В німецькій мові це просто хліб з маслом, але в українській це щось набагато більше і багатше. А також, як приклад, слово мармелад. Це повідло джем в німецькій мові, але в нас в українській мові це цукерки. Запозичення, що збереглися, зберегли своє значення та написання здебільшого економічного характеру. Банкір, банкір, так, вексель, Preisliste, Strafe, Kursbuch, Bank. Загальна лексика, яка є досить часто вживана в українській мові і походить також з німецької мови. Apfelsine, Eisberg, Feuerwerk, Rucksack, Krawatte, Buchhalter, Lösung, Plakat und Dobermann. Лексична калька – це запозичення слова шляхом буквального чи поморфемного перекладу. Одним із прикладів такого слова є таке слово, як Wolkenkratzer. Wolke – хмара, Kratzer – чесати. Але в результаті маємо слово хмарочос. Іншим прикладом є слово Ursprache. Ur – це про, Sprache – це мова. В результаті маємо слово промова. Переосмислені запозичення – це, до прикладу, є слово фраєр – жених, залицяльник. Фраєр на території Західної України слово існувало в первісному значенні в дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття, з часом переосмислилось і функціонує зараз із зневажливо насмішкуватим відтінком. А які слова німецького походження відомі вам в нашій прекрасній мові?